На цій алеї ростуть липи, акації та в'язи. Восени минулого року місцеве комунальне підприємство повністю спиляло ці дерева. Екологиня громадської спілки «Досить труїти Кривий Ріг» Марина Капітон говорить, зробили це з порушеннями, а також не враховували види дерев.
Зрізаються е, вся крона і залишається тільки стовбур. Або може там ще лишити пару гілок першого порядку. Найкраще і е, законно, як е, прописано в нашому законодавстві, це не більше тридцяти відсотків. Тобто зрізається гілка, те, що йде до гори, щоб е, зменшити висоту, е, зрізаються сухі гілки повністю і підрізаються гілки другого, третього і далі порядків. Ми можемо тільки здогадуватись, чому так роблять. Ми вважаємо, що це економічно вигідно для них, що цю деревину можна продати.
Місцевий житель Віктор Степанов каже, незадоволений голими стовбурами в місті.
Я бачу, що багато людей кажуть, що це не дуже добре, хоча я вважаю, якщо це не шкодить природі, хай воно таке робиться, хай таке буде.
Забагато спиливают, потому что очень выросли большие тополя, они такие ра- развесистые были, раскидистые. И их взяли прямо, вот эта дорожная служба, приехали, попиляли, оставили верхушки. Фиг знает что. Конечно, это неправильно. Разве можно так, вот такое дерево красивое было, так изуродовать?
Надо спилювати тільки розумно. Це комісії, фахівці пусть рішають, і плюс ще жителі міста допомагають цьому.
Понад п'ять років екологиня Марина Капітон вивчає спил дерев у Кривому Розі. Каже, тридцять відсотків кронованих гинули вже за два роки після обрізки. Також вона розповідає, такі дерева необхідні для промислового міста, адже вони затримують велику кількість пилу, очищують, зволожують повітря та зменшують температуру.
Цього року ми помітили, що прям якась епідемія в місті, коли зрізали е, цілі алеї, і вони в нас почали зникати. Ми живемо в степовій зоні, і виростити доросле дерево – це дуже великий ресурс. І особливо в ситуації, яка склалася в нас з прісною водою, нам важливо зберегти цей ресурс, ну, якмога більше. Важливо е, і зберегти, і правильно обрізати, щоб вони були безпечні для людей.
Ми звернулися з інформаційним запитом до комунального підприємства, що займається спилом, аби дізнатись, якими нормативно-правовими актами керується організація та чи дотримується правил безпечного кронування. Відповідь оприлюднимо. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.